Вітаю вас в магазині «Аврора». Сьогодні ми дивимося на акційні товари, які триватимуть з 17 по 23 лютого. Ось такий, дивіться, чудовий декор для дому, квітки дуже гарні, 199. Набір свічок декоративні для сервування столу, 2 штуки в упаковці, 55. Підсвічник скляний, ось дивіться, фігурний кольоровий, 29. Набір келихів для вина, 2 штуки в упаковці, 169. Ось такий набір чарок скляних, 6 штук в упаковці, можна придбати за 109. Лампа настільна LED 199. Салатник скляний, 12 см в діаметрі, 28. Бульйонниця скляна, ось такими вушками, 550 мл об'ємом, 49. Салатник скляний від Люмінарк, 12 см в діаметрі, білий, 34. Салатник скляний від Рокотоледо, 19 см в діаметрі, 99. Тарілка обідня від Люмінарк, 25 см в діаметрі, м'ятного кольору, 59. Чашка фарфорова, ось таким надписом, 99. Ємність для сипучих скляна з дерев'яною кришкою, 139. Штопор пневматичний пластиковий можна придбати за 99. Стакан прозорий з подвійними стінками, 74. Пляшка для олії та оцту 2 в 1, скляна, 125. Контейнер харчовий пластиковий 2,7 літра з кришкою та ручками, 49. Прямокутний контейнер менажниця, 29. Підставка для столових приборів пластикова, 99. Ось така пляшка для напоїв, також пластикова, прозора з кришкою. Дуже гарно виглядає, 84.
Ваги кухонні з дерев'яною поверхнею на 5 кг 199. Пластиковий органайзер для зберігання в холодильнику 58. Лоток для зберігання яєць пластиковий 55. Ніж лопатка для сиру та масла металева 44. Вази для квітів в асортименті, скляна прозора висока 117, 129, 99, також 99, 199. Килимок для розкачування тіста силіконовий 69. Килимок більшого розміру 65 на 45, також силіконовий, коштує 129. Металева ложка шумівка кухонна з довгою ручкою 55. Ось така овочерізка підстругачка для моркви 22. Також ось така овочечистка багатофункціональна 30 гривень. Чайник заварювальний скляний, ребристий з дерев'яною кришкою 199. Менажниця дерев'яна з підставкою під чашку та десерт коштує 65. Дошка кухонна бамбукова 99. Подарунковий пакет з динозавриками 19. Папір туалетний від Альбатрос 60 чесних метрів 10. Крижопіль коштує 6. Деста можна придбати за 9 гривень 65 метрів. Засіб для миття посуду від Суперваш 7 в одному. Лимон та крем-бальзам ромашка з алої 37 за 500 мл. Засіб для миття посуду від 365 500 мл можна придбати за 16. Рідина для миття посуду від Лимон Фреш 500 мл 27. Засіб для виведення плям від Vanish Oxy 500 мл коштує 125.
Універсальний засіб для чищення від Fashion Free 500 грамів 37. Засіб для чистки кахлю фаянсу від Sunclean з розпилювачем 500 мл 59. Засіб для видалення накипу та іржі антинакипін 10 гривень за 50 грамів. Засіб для чищення універсальний парус, концентрат для ручного чищення можна придбати за 5. Засіб від цвілі та грибків від Профі з розпилювачем 500 мл 39. Ось така новинка в Аврорі, пінка цитринка. Очищувач інтер'єру від слідів комах, відбитків пальців, плям жиру, наліт никотину, розводи кави та чаю. Дивіться, яке гарне, 69. Засіб для миття скла від Сама з розпилювачем 34. Містер Мускул коштує 89 гривень. Набір стікерів для унітазу від DAC Цитрус. 3 штуки в упаковці 45. Освіжувач повітря від Велі в асортименті 39. Парфумований засіб для приміщення від Сіла Air Fresh 49 за 400 мл. Дитячий шампунь Кряка Качечка 250 мл 34. Сольовий скраб для шкіри голови 250 грамів 88. Набір рушників від Сафі двошаровий на 65 відривань 44. Рушник паперовий від Паперо Джамбо, білий трьохшаровий 350 відривань, один рулон 84. Щоденні прокладки від Натурела з ромашкою 52 штуки в пачці 99. Набір тремпелів з 10 штук 77. Ось такі можна придбати за 99 за 10 штук. Ролик для чищення одягу з запаскою 27. Подушка квадратна на стілець. Ось така червона. Та ось такий колір є 99 гривень. Рушник махровий, бавовняний 50 на 90, 99 гривень.
Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині «Аврора».